Привіт усім! Хочу записати відео коротеньке, прочитати одну тезу з книжки. Це стосується наших західних сусідів-поляків, які тепер себе б'ють в груди і кажуть, що українці, випердаляйте до України і бороніть свою державу. Дорогі поляки, 1648 року жив такий пан Конецпольський. Так він для вас, таких мудрих, сказав ще тоді: а з кого походили наші преславні гетьмани? Замойські, Жолкевські, Ходкевичі, чи не з тих же самих русинів? Я ще мало живу між ними і не з ними виховувався, але встиг уже придивитися. Не один раз на рік ці люди переслідують татар і зазнають небезпеки війни. Як леви охороняють вони християнство, не маючи від нас жодної допомоги. Вони забезпечують нам солодкий спочинок, хоч і не знають його для себе. А ми замість того, щоб воздавати хвалу, вважаємо себе вище за них і видираємо їх із їхніх рук ґрунти, маєтки, цілі села. А де ж наші діла, гідні пам'яті, які тут творять ці люди без перестану? Хто в наші часи перевищив у чим би то не було русина? Так, секунду, перелисну. Так. Дивимося далі. Навіть наші невігласи, різні мамині синки, стають тут іншими людьми. Який-небудь розбещений матуш стає тут добрим воякою, а панський синок на Вкраїні обертається в ротмістра або хороброго лицаря. Але чим заслужили тут маєтки ті, що злетіли сюди зі всієї Польщі, тобі ж до України, Львів, Волинь, під Київ? Не бойовою славою сповнене наше панство, а шляхетською пихою, гербами і своїми знатними попередниками. Бойова слава цього народу лунає вже далеко поза Польщею. Тільки ми на своє безголів'я не хочемо її чути, не хочемо розуміти. Боляче за нашу шляхту, але правда. Турок роззявив на нас пащу, ми дрижимо, як кролі перед удавом, а хоробрі козаки не раз засували в цю пащу руку. Турок би давно рушив зі своєю непоборною силою на Польщу, та зупиняє його руська сила, тобто українці. Як же ми віддячуємо цій силі? Дивіться, що робить по своїх маєтках князь Вишневецький. Він сотнями вішає непослушних, збиває на палі, заковує в кайдани. От як віддячує корона за послугу маскою вмиту. Не дивно, що села все більше набухають гніву. І ясно, чим це може скінчитися. А скінчилися вони славнозвісною Волинською різаниною. Ну, правда, пізніше, але все одно скінчилася. Дорогі поляки, не пиздіть хуйні, просто помагайте тихенько Україні. Бо якщо Україна впаде, вам теж буде піздець. А ви, блядь, порозбігаєтесь як срані коти, блядь, по всій Європі. Навіть до Америки повтікаєте. Не зря ви, блядь, в Іспанії скупляєте недвіжимость. Ну, так що не пиздіть хуйні. Не за прапори, блядь, не за українську мову, не за те, що слухають музику, бо ви там в тишині хочете посидіти. Закрийте їбальники. Бо поки Україна боронить лінію, то ви живете спокійно.